Отже, істота Безугла, називати її людиною – це псувати імідж людства в цілому, тому ми цього робити не будемо, пробила чергове дно в своєму цинізмі і дебілізмі. Як це сталося? На цьому тижні, після масштабного обстрілу Києва військами нацистської Росії, спершу наші ЗМІ цілий день тягали історію про те, що біля зруйнованого будинку в Києві сидять батьки молодого чоловіка, який під уламками, і вони очікують, чи він живий, чи ні. В кінці дня ЗМІ знайшли в собі нахабство вивалити в ефіри сцену, коли батькам і рідним повідомили про загибель їхнього сина. Для чого це було показувати на всю країну, незрозуміло. Для чого наживатися на горі і ставати трупоїдами – це питання до ЗМІ, які цим займалися. Звісно, серед них було і славнозвісне один плюс один, бо вони ж, як ми знаємо, вражають. Отже, негативу нам не бракувало на цьому тижні. Але потім Безугла легко всіх заткала за пояс. Здавалося би, вже нічим не здивує, здавалося, що вже гірше неможливо, але ця істота впоралася. Вона написала в себе в Фейсбуці про те, що, мовляв, цього загиблого ухилянта карма наздогнала. Бо, мовляв, йому тридцять один рік, він чоловік і він студент магістратури. Ну, звісно ж, карма, а як же ж? Напевно, так само і всіх інших двадцяти двох мешканців того під'їзду наздогнала карма. Певно, тому що вони жили з таким сусідом поруч, чи чому? Ну, напевне, Безугла це розуміє. Обставини, звісно, трапляються різні, але навіть якщо хтось ухилився від призову, то на це в нас є передбачені штрафи, карна відповідальність, але немає смертної кари. Ані за кармою, ані будь-як іще. Але цілі істоти Безуглої насправді доволі прозорі і зрозумілі. Окрім чергового хайпу і концентрування на себе всього негативу, щоби менше діставалося лідеру нації, Безугла має ще й налаштувати максимум людей проти зе ес у, як структури і конкретно проти військових. Вона спеціально в такий спосіб підкреслює подібні гострі моменти, щоби в майбутньому, коли в нас все ж відбудуться вибори, величезна теперішня довіра до армії і до бійців була якомога меншою. Щоби команда теперішньої влади мала більше шансів. Безугла навіть спеціально пояснила свій допис тим, що вона нібито на стороні бійців, яким немає заміни на фронті через ухилянтів. Ну так вона вважає. Отже, з одного боку летять меседжі Те Це Ка, бусифікація, людолови, навіть кремлівська пропаганда, до речі, без перекладу щоденно вживає ці терміни, перехопила їх у наших пабліків. А з іншого боку йдуть заяви Безуглої чи їй подібних про те, що треба мобілізувати жінок, і якщо тобі прилітає в квартиру ворожий дрон чи ракета, то це карма за те, що ти ще не в зе ес у.
Все це так чи інакше тисне на свідомість достатньо великій кількості виборців, щоби створити електоральну нішу для певної команди. Але з якого боку це не оцінюють таку діяльність істоти Безуглої, чи то з емоційного боку, чи то з фахового, політтехнологічного, все рівно виходить висновок, що ця істота – це класична Т П. Від каналу «Самий сік». Не забуваємо також, що істота Безугла – це частина команди Зеленського, і тільки його вона завжди восхваляє. І діє вона строго в інтересах команди Зеленського і його особистого рейтинга. Не забуваємо це ні на мить.